Ранок вдома триває, саме час приймати гостей.
Сьогодні до нас завітав фронтмен гурту Probass Hardi Артем Ткаченко.
На нас чекає величезний сюрприз, це прем'єра пісні, а поки я піду зустріну нашого гостя. Добрий ранок! Добрий ранок!
Добрий ранок. Добрий ранок.
Добрий ранок, сідай, будь ласка.
Пане Артем, добрий ранок.
Добрий ранок.
Дякую вам за саундтрек національно-визвольної війни.
Ой, дякую вам. Приємно.
Дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Я знаю, що сьогодні буде прем'єра нової пісні, але поки що ми почекаємо.
Дякую.
Хочеться запитати у вас, як пройшов для вас цей рік? Чим взагалі живе зараз ваш гурт? Розкажіть.
Я не знаю навіть так, як просто відповісти вам. Це важкий рік, і дуже багато роботи ми проводили і проводимо. Почали ми, як всі спочатку волонтерили, просто допомагали. В нас в Кременчуці, наше рідне місто, дуже багато було вимушених гостей міста, ми так їх називали. І ми для них готували і їжу, і там памперси, ну така класична історія. Потім, коли нас почали вже запрошувати на виступи, на якісь благодійні, і перший раз, коли ми був телеміст з Польщею, і він зібрав відразу декілька мільйонів доларів. Для нас це було дуже шокована історія, тому що коли нам вдавалося привезти два буси, не один, а два буси Західної України допомоги гуманітарної, то ми там святкували тиждень, знаєте, а тут така історія, і ми почали приймати всі запрошення, то ми там відкладали, казали, зараз не на часі, ми не можемо їхати, бо у нас тут справи. Але ми зрозуміли, що дуже багато ми можемо допомагати таким чином, тому що це, ну, дійсно масштаб. І нам так буде легше, тому що, ну, там 10 людей працюють для того, щоб привезти один бус, а там півдня і вже нічого немає, всю допомогу ми роздали.
Угу.
Ось, отак і пройшов рік, насправді. Ми їздили, всі гуманітарну допомогу возили, і всі благодійні заходи, на які нас запрошували, ми приймали. І в кінці року ми зробили свій такий заїзд. Ми виступили, нас запросили в Полтаву, виступили перед студентством. І ми зрозуміли, що те, що студенти зробили для України, вони навіть не розуміють. І ми поїхали в тур університетами України, 15 міст об'їздили, Суми, Харків, Рівне, дуже багато міст, Одеса. І наша мета була зібрати на ЗСУ допомогу і сказати дякую студентам за те, що вони Залишилися під час війни в Україні, навчаються під час війни, планують сім'ю і будуть відбудовувати Україну. І оце була така мета, і ми це зробили, сказали їм дякую. І нам вдалося за допомогою наших партнерів ще зібрати 350 тисяч гривень, і ми їх розподілили. От зараз останній розподіл, ми чекаємо той Мавік <laughs> вже другий тиждень, якщо чесно, для наших військових. І оце такий був рік.
А зустрічали як вас? Ну, я маю на увазі студента, як це було?
Студент.
Я скажу, ну, знаєте, вони не очікували, що там гурт приїжджає просто до них в університет, і їм кажуть, що там третьої пари не буде, а буде концерт, всіх чекаємо там в актовій залі.
А де? Де? В актовій залі, так?
Актовій залі. І ми просто робили максимально все, як, знаєте, як, ну, має робити студентство. Тобто ми там гуртожитки, столові, ну, тобто все максимально на всьому економили, щоб можна було, ну, гроші передавати.
Добре, а скільки вас їздило ось там в актовій залі? Як це виглядало? Скільки вас на сцені?
Ну, на сцені нас 4 людини, і команда нас ще три чоловіки їздила, нам допомагали, знімали, ми там, ну, щоб максимально показувати, як це може відбуватися. Я вам скажу, це класний, ну, досвід, тому що, ну, просто деякі міста, звісно, не ми хотіли розповідати, ми хотіли слухати, тому що, наприклад, Суми і Харків – це дуже важкі, і вони реально не вірили в те, що як це до нас приїхали, і нам ще зараз будуть тут грати.
Досвід.
І ми знали, на що ми йдемо, ми не планували там стадіони. Деякі міста були дійсно, там було небагато людей, але ми все одно робили, тому що, ну, це була принципова історія сказати дякую.
Правильно. Правильно. До речі, як вам жилося в гуртожитку?
Я вам скажу, деякі гуртожитки в деяких містах взагалі супер готелі. Ну, прям супер. А це рівень, я не очікував, чесно, тому що там все є дуже тепло, дуже, ну, затишно.
І це рівень, правда? От аж пишаєшся.
А були деякі гуртожитки, не буду казати міста, потім після перемоги ми їм зателефонуємо, але там...
Ну, ми будемо відновлювати і покращувати.
Так, але були так важкі такі. <laughs> Але ж, ну, таке життя.
Так, а декілька слів саме про творчість. Вам взагалі писалося у цей рік? Нові композиції, може, чи змінився стиль під впливом війни? Бо я знаю, ну, багато, багато музикантів ну, творять зараз.
Угу. Ну, сам трек «Доброго вечора» ми з України, ми написали ще до війни.
Ясно, да, ми пам'ятаємо.
Але от коли вже почалося повномасштабне вторгнення, ми спочатку взагалі, ну, таке було, ми не будемо писати музику, тому що не на часі і немає на це енергії. Але нам приходило дуже багато історій, як люди слухають нашу музику, і там вони виїжджають з окупації ще якось. Ну, дуже багато історій, і вони, ну, знаєте, це вже інша історія, це вже більше про суспільство і про соціальну таку відповідальність. І ми вирішили, що ми не будемо припиняти, ми почали далі писати музику. Ми писали її зранку, тобто ми там з 7 ранку до 12 ми були на студії, а потім ми, ну, по волонтерським справам йшли. І можна навіть, я думаю, прослідити, як відбувалося, що в нас внутрі, ну, Да, ви зрозуміли, <laughs> як відбувалося все і що ми відчували.
Всередині кожної людини. Да-да.
Тобто там і козаки йдуть, і до бою, і от все воно так, градація така.
Ми це почуємо, це про нові пісні.
Так.
Але ви згадали про "Доброго вечора, ми з України". На минулому тижні в нас була Наоні, народний ансамбль, да?
Угу.
Були на
Були, да, вибачте, були. І вони сказали, що вони разом з вами додали, скажімо, іншого життя, трошки додали своєї частиночки такої етномузики якраз у трек "Доброго вечора, України". Розкажіть, як вам прийшла ця ідея і чому ви вирішили запросити саме їх і зробити ребрендинг цій пісні?
Я скажу, що це взагалі була та моя мрія з дитинства, ну, взагалі грати з оркестром, зіграти, щось зробити з оркестром. Це. І коли був День Незалежності, ми хотіли зробити якийсь подарунок українцям і ну, якось це свято найголовніше зараз, знаєте.
Да.
І що робити, що зробимо? І запропонували на ОНі, кажемо, от є така, що ви скажете? Ми розуміємо, що в важкі часи, розуміємо, що, може, навіть і багато немає там музикантів. Вони кажуть, якраз всі повертаються, давайте робити. І ми зробили партитури, розписали, були репетиції, і ми навіть встигли зняти за допомогою наших також друзів просто відеокліп на цю роботу.
Так.
Він є на Ютубі, його можна подивитися. І, ну, мені ця версія дуже подобається.
Ми бачимо.
Вона дійсна, ви знаєте, якщо там буває, там додали, а воно не додалось, то тут ми додали, і мені здається, вона розкрилась ще краще.
Клас. До речі, ви сказали кліп. Як зараз в умовах відключення світла, постійних повітряних тривог вам вдається організовувати свою роботу? Запис пісень, зняття кліпів, концерти ті ж самі, тому що я впевнена, що були такі моменти, коли ви приїжджали з концертом і пух, темрява.
Так, було багато разів.
Як ви пристосувалися до цих реалій?
Дивіться, ну, з приводу концертів, це ми возимо з собою <laughs> значить, паливо і генератор.
Генератор.
<laughs> Так. Це ми, ну, по-іншому неможливо. А з приводу...
А вистачає? Вистачає на все обладнання?
Ну, вистачає, ну ми ж не ставимо там, знаєте, там шоу, як на Євробаченні. Ну, таке стримане, але, ну, на часі, знаєте. Ось, з приводу, ну, це музики і написання пісень, знаєте, це, знову ж таки, позиція, тому що завдання ворога – знищити нас як націю і знищити культуру. А культура – це, ну, про націю насправді. І тому ми не можемо дати їм такого шансу. Вони і так все в нас крадуть, і навіть переробляли «Доброго вечора, ми з України». Тому наше завдання писати якомога більше музики і якомога вище підіймати нашу культуру, щоб ми були перше джерело, нас наслідували, нас слухали. І оце таке, знаєте, наше реальне завдання.
Знаєте, яка кількість ворожої техніки була спалена? Ну, на відео ми бачимо під ваші пісні. Так що ви надихаєте, дійсно надихаєте.
Ой, дай Боже.
А розкажіть трошки про нову вашу пісню.
Про що вона? Як, можливо, вона пов'язана особисто з вами чи з вашим життям?
Ну, сьогодні так, ми презентуємо новий трек, його ще немає, взагалі це жорсткий ексклюзив. Так, я вдягнений, і тут в мене написано «Нація».
Нація
І да, я хочу пояснити за це, знаєте, <laughs>
незламних. Ще дуже класно ось тут написано. Борітеся, поборете.
Ну, да, це Тарасу Григоровичу привіт.
це значить про що мова? Ну так, якщо простими словами, це там бронік, так, якщо простими словами. Ось, і це він захищає, так? І я тут написано, тут нація, ми написали, і тут ми кажемо, що нація – це захист також. Тобто бути нацією – це бути захищеними, і це захист зараз наш. Тобто нам не можна зараз там якісь сварки чи ще щось потім. Після перемоги, будь ласка, всіх построїмо так і всім все скажемо. Але зараз треба бути разом і тільки вперед. І от про націю це розмова, і трек буде також про цю історію, тому що, ну, по факту ми такі українські бджоли, <laughs> які з цим ведмедем, господи, зараз у нас війна. Отак.
Да. Прекрасно. Діма, є в тебе ще якісь питання? Та в нього багато <laughs> питань.
Ой. Ну, знаєте, да, але давайте краще перейдемо вже до живого, бо я вже <laughs> не терплється мені.
Але я теж, я вже не можу дочекатися пісні, якщо можна.
А ви диски випускаєте ще? Старі компакт-диски там, Probass? Як взагалі можна купити вашу музику, де її знайти?
Насправді ми були от на лейблі буквально там 2 дні назад, і нам запропонували зробити платівки. Так,
Вау!
Так я вам кажу, вони розметуться.
от ми про це зараз почали думати, але це прикольна історія, зробити зараз платівки. Чому б ні, подивимося. А так можна знайти в інтернеті, всі соцмережі. Будь ласка, шукайте, знаходьте і доєднуйтесь до нас.
Та це ми знаємо.
Слухайте, ну про пісні можна говорити багато, але краще не говорити, а хоча б разочок почути. Probass Hardi, прем'єра пісні в етері "Ранку вдома".
<laughs> Ви зробили мене диким, дикі бджоли захищають свій дім. Бачиш, наші голоси стали крики, я такий не один, чуєш грім? Чуєш? Ви зробили мене сильним, сильним сином своєї землі. Знаєш, скільки в нас стоїть люті? Вистачить на віки, вистачить назавжди. Дикі сили, білі крила, чорні землі не впустили. Кожне ім'я надлюдина, уціліла бджолів родина.
Нація – це захист.
Не хочу чути за минуле, дикі бджоли захищають свій мед. Відмідь поліз до нас вулик, приготуй той клятий пакет. Занадто багато горя ти приніс, але зрозумій одне.
Ніколи не здійсниться твоя воля.
Жовто-блакитне сонце встає. Дикі сили, білі крила, чорні землі не впустили. Кожна ім'я надлюдина, уціліла бджолів родина.
Нація – це захист.
Браво! Ну і, звичайно, доброго ранку вдома. Ми з України.
Хлопці, наступного разу хочу почути це на стадіоні, так, щоб тисяч зі 100.
<laughs> Ну, ми, звичайно, дякуємо музикантам за такий ранковий подарунок і цікаве спілкування. А просто зараз ми вирушаємо до Нової Зеландії, дізнаємося, як там шукають роботу українці.